Безпрецедентний випадок стався у Англії. Двоє футболістів попались на допінгу, але уникли покарання. Місцеві ЗМІ вже бачать у цьому шанс для Михайла Мудрика. Маліновський тріумфально повернувся на поле, а також збірна, яка продовжує підготовку до Бельгії. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про Руслана Маліновського, який повернувся у основний склад Дженоа і повернувся одразу дуже впевнено, він став одним з кращих футболістів матчу. Також будемо говорити про національну збірну. Команда Сергія Реброва продовжує підготовку до Бельгії. Ну і в Англію зазирнемо, там зачепимо тему Михайла Мудрика, тому що The Athletic повідомив дуже цікаву новину. Ми розібрали для вас цю статтю і розкажемо найголовніше. Тож перед початком попросимо поставити одразу вподобайку до цього відео для того, щоб потім ви не забули. Ну і поїхали. Отож, одразу до Італії, адже, як ми вже сказали раніше, тріумфально повернувся до стартового складу Дженоа Руслан Маліновський. На матч 29-го туру проти Лечче український півзахисник вперше за майже півроку вийшов у стартовому складі і вийшов неймовірно впевнено, адже відзначився одразу двома асистами і допоміг своїй команді перемогти з рахунком 2-1. На 16-й хвилині Руслан виконав елегантний навіс на Міретті, який в дотик переправив м'яч у ворота. Вдруге результативно зіграв Руслан на 45-й плюс другій хвилині. Маліновський протягнув м'яч і шикарною передачею знайшов у штрафному все того ж Міретті. Нападник прийняв, розвернувся і пробив чітко в кут. Усього в матчі українцеві відвели 56 хвилин, після чого він пішов відпочивати, а за поєдинок Софа виставило йому 7,9, Хускорт поставив 7,7. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, можливо, Руслана варто навіть довикликати до лав національної збірної. Ну і саме про національну збірну мова піде далі. Команда Сергія Реброва в Іспанії продовжує підготовку до матчів плей-офф Ліги націй. У вівторок наша національна збірна продовжила планову підготовку до майбутніх зустрічей проти команди Бельгії. У іспанському Бенідормі команда увійшла до режиму двох тактичних та практичних тренувань на день. Вранці та ввечері, щоправда, крайні вечірнє тренування проходило під дощем, тож закінчувало його роботою у тренажерному залі. В суботу і неділю із першою командою будуть займатися гравці молодіжки, які після 16 березня вирушать на підготовку до молодіжної команди. Збір молодіжки запланований із 17 по 25 березня у Туреччині. До слова, про свій невиклик до національної збірної розповів Володимир Бражко. Він, нагадаємо, вирушить до складу саме молодіжної команди.
Я готовий на 100%. Чому я не в національній команді? Це рішення тренера. Моє завдання грати у футбол. Поїду в молодіжку, пограю там. Такий період потрібно через це пройти, щоб із новими силами потрапити до збірної, сказав він у коментарі для «Вдинамо». Друзі, а на цьому етапі ми хочемо попросити вас про підписку на канал «Футбол України», тому що, як засвідчує статистика, понад 85% глядачів дивляться наш контент, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію і трошечки вирівнювати статистику. Натисніть на кнопку підписатися просто зараз. Дуже дякуємо і продовжуємо. А на черзі у нас трансфер, але трансфер дуже цікавий та нетиповий для українського футболу. Адже окрім Олександра Усика, ще один клуб підписав собі легендарну для нашої країни спортсменку. Мова піде про Дар'ю Білодід. Клуб першої ліги «Металіст 1925» оголосив про підписання контракту із дзюдоїсткою Дар'єю Білодід. Дар'я, яка раніше була амбасадором команди, незабаром доєднається до жіночого клубу «Металіста» та буде боротися там за місце у складі. Для мене це новий виклик. Я люблю пробувати щось нове, ставити перед собою нові завдання, нові цілі та нові види спорту. Я обіцяю, що буду старатися на тренуваннях. Мені цікаво відчути цю атмосферу та побачити, як усе працює зсередини. Я із нетерпінням чекаю цієї миті, коли отримую шанс вийти на футбольне поле, сказала Дар'я для клубної прес-служби. Ну а далі вирушаємо до Англії, де стався доволі цікавий прецедент. За даними видання The Athletic, двоє місцевих футболістів попалися на допінгу. Після матчу вони здали, власне, позитивну допінг-пробу, але найголовніше те, що жоден із них не отримав покарання. Чому так сталося, поки невідомо, але, власне, джерело вже припускає, що це шанс, яким може скористатися Михайло Мудрик. Ми розібрали для вас цю статтю і далі найголовніше. У антидопінговій службі Великобританії повідомили, що гравці здали тести після матчів у англійській прем'єр-лізі та одному із матчів футбольної ліги, тобто чемпіоншипу або двох дивізіонів нижче ще минулого сезону. Але незважаючи на позитивний результат проби, до жодного із гравців так і не застосували покарання. Про кого йдеться, видання не повідомляє через конфіденційність процесу, і через це також невідомо, які саме речовини знайшли в організмі футболістів і чому саме вони уникли покарання. У виданні The Athletic припускають, що такий прецедент – це шанс для українця Михайла Мудрика також уникнути бану від англійської футбольної асоціації. Експерти антидопінгової агенції зауважують, що гравець, попри позитивну допінг-пробу, може уникнути відсторонення, але лише у двох випадках. Перше, якщо він доведе, що, до прикладу, йому необхідно вживати, до прикладу, ліки, у склад яких входить заборонений препарат, і все це відбувається за медичними показаннями.
Другий, якщо заборонений препарат знайдуть у складі іншого засобу, який водночас є легальним та дозволеним. У антидопінговій агенції повідомили, що загалом протягом минулого сезону тест на допінг пройшли 982 рази, і серед них був також Михайло Мудрик. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, ще раз попросимо натиснути на вподобайку та підписатися на канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось!